Шановні друзі, слідчий буде передавати клопотання в суд про визначення запобіжного заходу. Суд відбудеться або сьогодні, або завтра. Якщо хтось захоче помолитися під судом, ми повідомимо про це. Можна спитати адвоката буде, телефоном один іншим повідомте. Що таке запобіжний захід? Це в будь-якому кримінальному провадженні підозрюваному визначається запобіжний захід. Це або під особисті зобов'язання, тобто підозрюваний обіцяє не міняти місце проживання, з'являтися на допит, як коли просять, або ж запобіжний захід може бути як домашній арешт, як це зробили наміснику Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу, для того, щоб обезглавити братію Києво-Печерської лаври і спокійно захоплювати її приміщення, виганяючи звідти ченців і студентів духовних шкіл. Слідство просить у суда для мене запобіжний захід як цілодобовий арешт. Як вже буде визначатися суд сьогодні чи завтра, ми будемо бачити. Чому тривожно від такого клопотання? Тому що поражу пастиря і розсіються вівці. Тому що є підозра, що хочуть обезглавити Черкаську єпархію для того, щоб творити такі ж діла, які творяться на Західній Україні зараз. Я обіцяю всім тим, хто замовив це політичне замовлення проти мене особисто як керівника Черкаської єпархії, що якщо мені буде визначений саме такий запобіжний захід, і під час моєї відсутності будуть захоплюватися хоч якісь невеличкі сільські храми, користуючись тим, що вони посадили мене під арешт, по надуманих причинах зовсім безпідставних, будь-який цивілізований європейський суд ці причини визнать безпідставними. Якщо захоплять хоч один православний храм маленький на Черкащині у період, коли мене арештують, ми доведемо цю справу до самого кінця, до всіх міжнародних інстанцій.
Так, ми будемо просити в суді, щоб запобіжний захід не був цілодобовим арештом. Якщо цей арешт буде нічний, то я зможу приїжджати звершувати богослужіння Страсної Седмиці та Пасхи. Якщо ж цього не буде, ну не буде, значить не буде. Проти лому немає прийому. Зараз сила на стороні борців з церквою. Сила земна. Але сила небесна, духовна, божественна завжди була, є і буде на нашій стороні. І всі ті, хто зараз бореться з церквою, обов'язково, якщо не покаються, потім Господь з них спросить. Спросить, може, ще тут, на землі, але на небі точно. Тому давайте будемо молитися, щоб Господь зберіг Черкащину православну. Адже Черкащина – це мирний регіон. І протягом і всіх цих чверті століття, і протягом останніх 3 років, коли я вже очолюю єпархію, у нас ніколи, ніколи тут не було міжконфесійних стичок, суперечок. За окремими випадками, ви знаєте, хто є радикали, які носять на собі ряси і хрести, радикали, які намагаються розпалити вогнище міжрелігійної війни на Черкащині. На хуторах намагалися це зробити, але адвокати відстояли. Ми з вами мирні люди, і Українська православна церква, найбільша конфесія Черкащини, завжди була мирною. І тому мир зберігався міжконфесійний на Черкащині завжди, в тому числі останні 3 роки. Але комусь хочеться підпалити всередині країни вогнище релігійного протистояння. Ми з свого боку не дамо цього зробити. Ми з свого боку будемо все робити, щоб це не відбулося. Але будемо сподіватися на розум тих, хто приймає політичне рішення, що вони зрозуміють, руйнуючи нас, мирну конфесію всередині країни, вони руйнують не просто православ'я і його церкву, основну конфесію церкву у нас в Україні. Вони не просто ображають нас з вами і гнітуть як громадян України, які з такими ж паспортами, з такими ж громадянськими правами, з такими ж конституційними правами. Вони не просто ставлять нас поза законом як людей третього сорту.
Вони руйнують цим саме суспільство. А зруйнувавши суспільство, вони можуть зруйнувати і країну. І як би деякі з них, радикалів і екстремістів сьогоднішнього дня, не рядилися в ряси та форму кольору хакі, видаючи з себе військових, як би вони це не робили, вони будуть залишатися екстремістами. Ті, хто воюють зі своїм народом, з нашою церквою, з православними громадянами України. Тримаємося разом, сподіваємося на благополучний вихід з цієї ситуації, а якщо ж мене арештують, будемо захищати і боронити кожний храм, кожну нашу святиню. Не віддамо їм нашого духовного життя. Бога з наших сердець вони не вирвуть, як би вони цього не хотіли. Дякую всім за молитовну підтримку. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.